Наші вітання вам з України, шановні друзі. Хочемо поговорити з вами про е, духовний світ і духовне життя. Бачите, е, насправді ми маємо справу з трьома світами. З світом тварин, зі світом людей і з Божим світом. І між цими світами існує прірва. І е, прірва ця нездоланна. Просто люди останнім часом, вважаючи, що вони походять від тварин, почали чомусь наближатися до тваринного світу, замість того, щоб наближатися до світу Божого. Хоча, якщо бути щирими самим собою, то суть Різдва – це те, що Господь прийшов на землю, став людиною і зробив для нас місток, став містком над прірвою між людиною і Богом. І саме завдяки Ісусу Христу, завдяки Слову Божому, ми і можемо з'єднатися з Господом. І саме завдяки Ісусу Христу ми і можемо стати духовними людьми, можемо стати дітьми Божими.
А, так, і Ісус Христос, Він а, не просто прийшов і приніс волю Божу, виконав місію, план призначення на своє життя, показав цей план і призначення, і місію для всіх християн, послідовників Ісуса Христа. Він ще дав нам Слово і Духа Божого, через якого ми і можемо знати Бога, тому що Бог є Дух. Істинні поклонники Бога, вони поклоняються в дусі та в істині Богу. І це і була таємниця, яку не могли розпізнати не духовні сили, не люди того часу, та й сьогоднішні люди багато не розуміють цієї таємниці, тому що вони дивляться на тіло. Багато хто знає про душу, але відкидає дух. Але дух, він присутній у кожної людини, і кожна людина знає, що всередині неї, а більше, ніж будь-хто, і це дух знає, так і як апостол Павло нам і пояснює в посланні до Коринтян, що ніхто не знає Бога, окрім Духа Божого. І християни, які народилися згори, які прийняли Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, які дійсно виконують Його Слово, вони отримують цей дух через пізнання Слова Божого. І дійсно вони можуть знати час, в який живуть, події, які будуть, і дійсно розуміти цю таємницю Різдва Христового, що дійсно це велика радість, тому що в Христі є свобода від рабства гріха, це найголовніше. І дійсно це розкриття таємниці. І коли в нас буде перший і домінуючий дух, Дух Божий, то тоді ми вже автоматично посаджені з Христом на небесах. Ми вже прописані на небесах як діти Божі, і нам нічого іншого не лишається, як виконувати волю Божу. А душа і тіло, коли вони домінують, і здебільшого, коли ми без Христа, у нас домінує душа і тіло, і ми йдемо за пожадливостями душі і тіла. І ці пожадливості, як і писав апостол, вони ведуть нас до пекла, тому нам і потрібен Христос, тому і потрібна нам людина духа, яким був Ісус Навин, і як і говорив йому Господь, щоб він був твердий і мужній, щоб він постійно перебував в вивченні Слова Божого. І саме людина духа, вона здатна йти вперед і досягати мети, досягати поставленої Богом цілі, і вона вірна і віддана. І дійсно, якщо в нашому житті є людина духа, яка, з якою Бог, тому що людина перебуває в вивченні Слова Божого і в відданості, і розпинає своє тіло задля виконання волі Божої, то тоді перемога над гріхом, над пожадливостями цього світу, вона не забереться. І дійсно ми будемо переможцями, тому треба пильнувати і себе, і того, кого ми слухаємо. І заходьте за посиланнями, дізнавайтесь ще більше таємниць і приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже, щоб дійсно дізнатися волю Божу, план і призначення на своє життя. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щоб завжди першими бути в курсі про нові відео на всіх ютуб-каналах Салтаненко. Хай Господь поблагословить вас.
Амінь.